Номер 2. Зі мною моя подружка Катя.
Всім привіт!
Все, давайте будемо заходити. Конечно, сейчас обосремся.
Нічого страшного.
О, дивіться, який тут підвал новий добавили.
Ти що, перший раз це бачиш, чи що?
Да.
Пішов сюди быстріше.
Окей, пішли. Катя, якщо що, з другого аккаунту, якщо ми будемо. О, от сюди, да? А, це на один, от сюди.
А, куди? Да-да.
Якщо що, Катя зараз з другого аккаунта, ми коли будемо знімати більш. Ще будемо знімати відео, то Катя буде трохи іншого аккаунта, ну.
Да, я якщо буду.
Не. У нас мужик зайшов, виходимо, не треба нам з якимось.
Завжди, давай я зараз настрою, ми як люби, чесне слово.
Чесно.
Ща,
А, можна нажми play. Loading Heres to the Minus. Таке англічанка.
Да, по тобі видно.
Вай.
Ой, падаємо, що робить.
У мене 41 монета, поэтому я нічого не покупаю.
У мене взагалі магазина нема.
Нищеброд. А, ми куда-то приземлились.
Печалька.
The Minus. І ми чуть-чуть грали, ми чуть-чуть професіонали, чуть-чуть капельку грали.
Да, максимум 8 цих.
<laughs> Це Максі. Ой, вообще, що за управління?
Максимум. Боже, як чуть-чуть погано грати на ноуті, ой, не на ноуті, а на фью, ти на телефоні?
Та вообще не говори. З того перший раз, як тільки мені треба знімати відео, вроде бы качество вроде бы более-менее норма. Вроде бы.
Ну, вроде бы да.
Потому що обычно воно так висить.
Стоп, а ти знайшла лампочку?
Та, я. А, ні, це не та лампочка.
А, господи, помилуй.
<laughs>
Нічого без мене не можеш. Ладно, жартую.
Ой,
Вже тут є.
Я купаюсь.
Мені надо лампочка. А, лампочку першу знайшла.
Так там і одна вроде надо.
А, одна надо? Ну все, тогда погнали.
Ну, так. Там більше. А тут нічого. Давай, открывай, я тут. <laughs> Тут буду.
Угу.
Телефон.
Бла-бла-бла, блю-блю-блю, блю-блю-блю-блю-блю-блю.
Вона
Ні, стоп, нам ще треба одна.
Да?
Так. Уявляєш?
Yes.
Знаєш, де вона може бути?
Ну-ка, улыбнись. Smile face. Не знаю. От, подивіться, тут дирка. Цікаво.
Ну ти не дирку шукай, а лампочку.
А оці ми шкафчики відкривали разве? Ні, не відкривали. Я нашла.
Монетки.
Все, я забрала, у мене вже 20, 250. Ой, 100. 150. Епте. Я нашла лампочку, я шлепаю.
Чуть-чуть дуріємо в Roblox, чек.
Хі-хі.
Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі. О, блин.
А знаєш, що я, знаєш, що я хочу побачити?
Куда я пішла?
Як на тебе ота от сіра фігня.
Ага, все. Ой, мене задавило.
Ти включила його?
Нет, а ну стань, стань, будь ласка, на рельсу.
Ні, я не хочу.
Боже.
Ти мене зараз задавиш вагонеткою.
Я хотіла подписчикам нашим любимым показати, як тебе буде давити ваганетка.
Яка ти добра!
Все, давай, включай там що там.
А, ну і ще таке може бути, то що з нами буде ще зніматися ще якісь персонажики, по типа Кирилка і ще одної Ані. Кстати, мене звати Катя, її Аня. Приємно познайомитися.
Добрий день. Game over. А, ні, тут. Gate over.
Воно не нажималося. Я нажимала?
Ну, бо треба було почекати. Не дергай!
Я не дергала.
Ну, на, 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 на!
Дергала.
Ти. Все, нажимай.
А та-та, да?
Да. Да.
Може, якісь монети?
Увы, подиви, какая горичка.
Я монетки хочу знайти. А де монетки? О, монетки. Ще монетки. Монеток багато.
Так. У мене вже 195.
У мене 80. Мало, мало.
Опа, роз'їбав.
А давай тебе придавим.
Давай. Тільки, блін, вона вже наверху. Давай, я не против експерименту, давай.
Experience.
Давай.
Ти навпаки маєш внизу стати. <laughs> А ні.
Все, не надо мені більше такого experience, конечно. Чуть-чуть поменялось, но норма. Норма, не критично.
Wake.
Якщо хтось з друзів забуде, що тут є такий, тут таке.
На-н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 а. Головне, щоб однокласники не побачили. <laughs> Що ми тут знімаємо?
Що не побачив?
Ну то тоді буде така ржака на весь клас, що то капець.
Хі-хі. Ой. А чо ми? А, ми вже все облутали, окей.
Ну да, вообще-то.
А, я думала, тут була ще ця.
Ой, господи, псикалка. А, кстати, звук надо включити.
А, обосралась. Так, забула.
Куда?
О. У
Ой.
мене включено, все.
У мене теж.
Дивимося на верхушку. Ой, ёпере. Щось дуже включений в тебе.
Да, щось чуть-чуть.
Ой, пішли, ти там все облутала?
Да, ти де? А, вже бачу тебе.
У мене прогрузило.
Я ненавиджу тих мух, це просто нереально їх пройти. А куди нам? Стоп, завжди, там якась дверка є.
Завжди я ж хочу шкафчики облутати.
О!
Батарейка. А нам нема куди батарейку вставляти. На жаль.
О, тут є так секретний сундучок, але у нас немає у нас відмичок немає.
Я знайшла дверку.
Та завжди я облутаюсь. Ладно, пішли.
Тут басейн жара.
О, ти де там?
Десь. Завжди тут ще два шкафчика.
А, бачу.
Завжди тут ще два шкафчика. Три, чотири.
Да?
Та опа. Бандажик мені надо. Ой, це чуть-чуть 90 переграла.
Go, go, go.
Кстати, друзі, ми знімаємо перший раз, особливо таке. <laughs> Поэтому ви пишіть і рекомендуйте ігри, які ви хочете, щоб ви бачили на цьому каналі.
<laughs>
На цих двох каналах. У нас буде два канали. Ну,
Упевнена? Я не впевнена. <laughs>
окей, тільки один канал. Напевно, ми будемо викладатися на канал Катерини. Напевно.
Напевно, але я не впевнена теж.
А тут, дайте вгадаю, тут, а ні, тут була тільки одна дверка, я думаю, що тут було декілька дверок, і мене ще якесь чуть-чуть кукуп, це як його з'їсть.
0,6. Херня.
Та-та-та.
Мухи чуєш?
Де? Я не чую.
Це не муха. Де воно? Ой, АСМР. Друзі, АСМР. Все, на АСМР на цьому кончено.
Ти йдеш?
Та завжди. А чого воно там?
У нас якийсь тут хто-то кричав тільки що. Вам потрібна допомога, ви кажіть, коли телефонуйте 012, ладно.
Походу, Раша. <laughs>
Так.
Ну, тут фонарики надо шукати.
Ну, я не хочу. Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама з дури мене забере.
Хай мама прийде, хай мама додому мене забере. Я знайшла першу лампочку.
О, вітаю.
А, так тут. А, ні, тут треба три лампочки. Ну, дві лампочки.
А де ще одна лампочка тоді?
Не знаю. Вроде все обшукали. Ти сюди ходила?
Стоп.
Ну, да, ти сюди ходила.
Ну ладно.
А що тут каменюка посеред дороги стоїть?
А, я знайшла.
Ага.
<laughs> Вона прямо на початку була.
Що тут каменюка посеред дороги стоїть? Мене таке питання.
Ну, а що тобі заважає?
Та, заважає. Що ти взагалі така білосніжка біла? Давай, нажимай. Погнали. Я перша, я перша, я перша.
Та ладно, господи, якесь таке.
Топ-топ-топ-топ.
<laughs>
Зіп-зіп-зап, зіп-зіп-зуп.
Ой, тут мухи.
О, мухи, говно.
Тут мухи. Не наступай на.
Добре, не заїдайте сундук відкрити.
Обожаю я оцю от прекраснішу ігру.
Катя, там акуратно.
Я бачу. Прекраснішу ігру.
Там надо що-то шукати.
Я ще нічого не бачу.
Я теж, на жаль. От, опа, хто-то кинув що-то. А, це ти?
Муха, алло.
Добрий день.
Ти що, чуть-чуть куку? Тут опять мухи. Ой, я тоже. Ні, фух, я думала, що я кидаю.
Та вони просто нас просто.
Да блин, монетку забрала.
Що ти шкафчики пропускаєш? <gasps> Рашик!
В смысле раш?
В прямом, куда? А, тут є, тут є, тут є. Летить! Ти знайшла?
Нет.
Так ти не в ту надо було йти.
І мене з'їли.
Не в ту надо було йти, в ці перші.
Я ж кажу.
Окей, перезаходимо. Так, ми чуть-чуть перезайшли. Все, ми вже заходимо. Вирізаємо. О, господи, це яка вже у нас?
О, я палку знайшла якусь.
Сьома. О, господи.
А що це за палка? Це щоб мух давить?
Я не думаю. Ну покажи, покажи, я хочу подписчикам показать.
Отака лазерка.
Посвіти в лице.
Блін, жалко, тебе не дамаже. <laughs> Що таке?
Нічого, гімно рідке.
Так.
Облутаємося. Ой. Ёпта.
Сикалка?
Ось.
<laughs>
Серце в п'яточки ушло.
О, батарейка.
О, кайф.
Я її для цієї палки використала.
Ну, я не знаю, що ця палка робить, якщо.
Я теж. Нам вона якось попадалася, але я не знаю, типа, нашу вона реально.
Типа для чого? Я відкрила.
Пішли.
Главное, щоб зараз не було раш. Як в прошлый раз. Оце в цьому тунелі ти десь тут.
<laughs> Ні, тут були інші кімнатки.
Опа, пластир, дякую. Дякую за пластир.
О, ця от світяшка мені попалася.
О, у мене дві таких світяшки. Закритий шкаф. А, ні.
У нас тут чуть-чуть технические шоколадки, я туда пішла?
Опт!
Такое.
Та я перелякалась камінь, я за нього зібралась така йо.
Та блін. А, ні. Мені попалися, короче, оці світяшки тут.
Що там? Ого. О, це ж монетка. Яка це вже у нас дверка? 12, що до сих пор не було раша. Ну, 112, окей. Ну, ми будемо називати отак от, бо, ну, блін, really. <laughs> Блін, я хотіла там сюди вийти, не получилось.
Аня, раш.
Чо, real?
Да. Шукай в тій кімнаті. А хоча тут теж є.
Я нашла. Він не.
Ой, а що?
Ну, а в шкафчик нельзя заходити.
А.
Нема раша, воно тут не коли блимає. Тут коли воно починає трястися.
Блін.
Твій екран дуже треба було записувати на початку. Тебе ж там теж цікаво і вставляти чуть-чуть хоча б твого. О, а мені випала зажигалка. Ти забрала.
О, як дропт.
Бери воно ця, воно. О.
О, все.
Thank you very much. Воно батарейка, треба батарейка.
Ні, мені не надо, мене повно.
Окей, ну, що таке медленно?
Пішли.
Бля.
Йо. Майо.
Обосралась.
Тоже.
Подивіться, воно там на низу воно лазить.
А там фігура внизу ходить.
У мене наверху тут звідси можна впасти?
Конечно.
Ні, нельзя. На жаль.
Нельзя?
На жаль. Да, на жаль.
Я думаю, що можна.
Ні, нельзя, навіть якщо я буду присідати.
Пішли быстріше.
Тут, коротше, є така колись була тут дверка, там, де можна було на низ спуститися. О, летить, все, ховаємося. АСМР пальчиків.
Фух, ми вижили, це наш перший раш. Мухи далі вроде.
Не тільки.
А, ні, це вогненебезпека.
Так, вона небезпека.
Ні, і мухи ще й плюс, воно диви. А ні, це ці.
Це ці.
Давай швидко, дуже швидко. Щось хп буде підніматися. Ой, шкафчики, ну шкаф без шкафчиків нельзя пройти. Ой, ні-ні-ні, починаємо мути.
Дальше мухи.
Ну що це за комбо? А, я думаю, а, окей. Бляха. А, вони фонарик потушили, ти бачила?
От падлюки.
От реально. Тут нема, кстати, гамна, вони кубками літають. Йоп, а ні.
Ну я ж не залазила в шкафчик.
Тут мусорка. А! Тут можна в мусорку сховатись.
Ти що, не знала?
Нет! Я в мусорці, воно щас.
Це так дивно звучить.
Ёпти, а що це? Що це? А, це типа то, що я два рази. Угу, я поняла. Ну, пофігу, проходимо. Так, тільки я не бачу, де какашки. <laughs> Какашки. Ей, секундочку. Ту-ту-ту, я наригала.
Аня, не культурно.
Ой. Думаю, всі пісню цю знають.
А да. Може, хтось та і не знає.
Так хай знає. А, це в тебе псик.
Я знаю. Воно на мене напало. Воно мене душило, воно мене било. Господи, помилуй.
Катя, а чого я не вообще? А, не бачу. Це значить. Все, подивись, скільки в мене хп.
Ой.
Ой. Давай заходь. Якщо вб'є, то тебе.
Там обережно десь зверху ця, як це ж, оця штука. Походу, бо я чула, як хтось. Да, он до.
Де? Собака прямо над дверкою. Нельзя зайти в дверку тепер буде. Йоп, я що-то відкрила.
<laughs>
Тепер можна? Так а треба було це от мені засняти, ну давай. Красотка.
Сок. Давай позіруй.
А ну попробуй посвітити цим фонарь. Ой, цим лазером на неї. Ну, Катя.
Я думала.
Допомагаю, допомагаю!
Так я думала, що вона на неї світить.
Хто? Я?
Ні, ну що, типа, ця штука, вона на неї світить, і воно не може на мене впасти.
Нафіга я використала цю штуку? Ага, ща. Може воно впасти, звісно. Я знайшла радіацію.
Печалька.
У нас тепер обоїх дуже low хп.
Да.
А, блін, це закритий, у нас нема.
Нам треба знайти лампочки, Аня.
Так я одну нашла.
Ми дундук. Я теж одна.
Я одну нашла.
А, це ми одно й те саме. Open the door.
Юптик, сідай, присідай. Ця засранка сюди прийшла. Що ти тут лазиш? Я не поняла.
Все, воно образилось на нас.
А ми тут всі таки будемо бачити, ага. Подвинься. <laughs> Єпте. Ні, я нікого не побачила. Де? Ну що ти йдеш до нас? Ну а що тобі? А чого воно реально йде до нас? Ну все, це карта. А. <laughs> Подивись.
У мене просто немає слів.
Мене теж. Куди ти пішла?
Ой.
Юптик-тик. Не відкривай шкафчик, вона йде до нас.
Ой.
Ну прям на нас. А ні, не прям на нас. Подиви.
Погнали.
А, назад! Вона за тобою, вона прям за тобою. А ні, не за тобою, вона біля стінки. Молодчина.
Я профі.
Без патрон, без патрон, таких нам треба батальйон.
Таких нам треба батальйон.
А чого вона сюди пішла? Ну що ти йдеш на нас? Не йди до нас. Ми хороші. Шкафчики, не дай Бог, ми відкроємо. Все. 21? Щоб мене щас не лоутнуло. Кать, 21 дверка?
Вроде бы да, погнали.
Мухи. А, ні, показ. О, це дуже класно, тут можна ножниці знайти, а з ножниць там класні вещи випадають.
О.
Да, тут десь мають бути комнатка з ножницями. Подивись, скільки тут сундуків.
А, реально. О, тут є паста.
О, давай, вже.
Я тут. Де?
О, зажди ножницы. Сейчас будем сундуки резать.
Отут.
Зажди, сейчас возьму.
В шкафчику.
Сейчас сундук. Открывай. Ого, диви скільки.
Ого.
Ого. Так, я цей забираю, а ти той. У мене тепер дві отмички і коробка пластирів. Я ще собі повикидаю чуть-чуть пластирів. І тобі бери. Бери один.
Ні, мені не надо.
О. О, у мене все хп, Кать, у мене все хп.
А яка в нас дверка? А яка в нас?
22. Ну, 22 завжди може ще тут щось є, вот 22.
22?
Ну, можливо, ще типу такі є.
Ну тут 22, Ань.
А там тоді яка? Там 21, а, ну, значить 22. Ми в 21 тільки заходили.
Ну.
Ну. Все, тогда давай. Якщо що, у мене почти повне хп, ну, почти. Ну, повне, ну, я так скажу вам. Поэтому, да, ризикувати тепер дверкою буду я. Але пластир віддає мені, у мене коробочка. Якщо що вдруг надо буде. У тебе скільки хп, покажи мені.
А, ну, в мене нормально.
О. А йоп. Мухи? Не показалось. Куда нам, наверх чи вниз? Йо, ми вже так далеко пройшли.
На низу там. Я на низ піду, але там майже нічого немає, якщо. Нет!
Бляха. Нет, только не это. Ми не туди пішли. Там треба вибрати.
Граю просто.
Бляха. Здохла.
А я граю, дай. Давай швидше скіпай, щоб можна було за мною дивитись.
Блін, я. Да-да-да-да-да-да-да. Можна дивитися за Катериною? Ага, бачу. Катерина ось йде. Мені, кстати, він не висвічується, мені висвічується як обична комната. Ну, ми вже молодці. До якої ми дверки дійшли? До якої ми дверки?
О, фух.
Ну подивись.
До якої ми дверки?
Угу.
Завжди, в мене є отмичка.
Давай.
Ти можеш дивитися за мною?
Да, я дивлюсь.
О, мегафонарик.
А ну подивись, де цей. Подивись, яка дверка, до якої ми дійшли.
Так, 100, 200, ой, 26.
А, пофіг. Ого. Вообще кайф. Ми такі професіонали. Ёпт. Раш. Ну окей, раш, це ще не сильно.
Я поняла.
Ну, і от якщо амбуш, помниш амбуша?
Да.
Жорстко все.
А це ми що, кого тільки що проходили?
Амбуш. Ой, ні, не амбуш, halt. Halt, halt, halt. Конечно.
Ми просто проходили першу частину, ми, напевно, проходили до якої? Я пам'ятаю, я проходила до 99-ї, до 100 ми ще не проходили.
Да, ні, Кирил, Кирил, Кирил. Він був. Катя, в тебе зараз треба буде наугад якусь дверку. Ну, я не побачила, яка. 127, напевно. Вона за.
Стоп, ні. Да, 126, значить 128.
Ага. І він, коротше, він проходив цю фігуру, його з'їли.
Да.
Ну да. Да, вот. Ну це складно цю фігуру не пройти.
Нет.
Кратери, ти ще задихнешся. Давай, я в тебе вірю. Летить?
Не летить.
Тепер летить.
Куда мені?
Йопти, нема.
Он.
Он є.
Знову обманули.
Якісь обманщики. Та я.
Опять? Ну це, мені здається, знову обманули.
О, тобі повезло. А, блін, ножниці в мене. Ну все. Давай. Ховайся.
Ага. Та у мене кнопка не нажиметься.
Та це не ці. А, ні, фух. О, господи, слава Богу. Фух. Блін, тебе ножниць немає. Якщо тут є такий сундук, то тобі, ну, не повезло, бо в тебе.
Ні, є!
Так це просто, а ножниці.
Ні, є тут ножиці.
Да, а сундука нема.
А, сундука нема, ну ладно.
Ну, ножниці бери, чи в тебе.
Ні, в мене вже місця немає.
Так а що викинути, чи в тебе все полезно?
У мене все. А, ні, палку можна викинути.
Ото, да, лазер, нафіга тобі той лазер? Чесно.
Все. Ні, мені треба цей фонарик. Не знаю, на що мені треба.
Хі.
Я зараз. А, так. Аня, якщо що, відійшла, я зараз тут сама граю. Ще краще.
Ой, добрий день, у вас мухи?
Ой, мухи. Муха. Так, хорошо, проходимо далі.
Йо, а, я думала, тебе сожрали.
Та що це за муха? Ой, ні, мене не сожрали. Я ж не така нормальна муха. <laughs> Є, стоп, я не туди. Ладно, я вже хочу побистріше пройти. У нас чуть-чуть лімітований час. <laughs> Мене залякали. <laughs> Та мені йти сюди, походу.
Там надо было колесико сделать. О, глаза и раз. Вот шкаф, шкаф був, ти прийшла. Да, стій тут. Бляха, прям біля тебе стали. Ти дивись, от сюди голову.
Звідси випила ця штука. Угу.
Яка штука? Та що бігати?
Да-да-да.
Капець. Я забула, як це в тебе є вітамінки?
Да, є.
Да, реально. Я не знала. Ми до такої дверки дійшли, що ви просто собі не уявляєте. Це вся річка з нього.
Ага.
Тут, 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 тут.
Мене лагає.
Вітамінку сразу. Ням-ням-ням-ням. Перепригуй!
Куда? Сюди.
Так, перепригуй. Молодець. Ще раз. Не допригну. Oh, no. Ну все. Я думаю, на цьому все.
Все. Коротше, всім хай, це Катя. І я хочу сказати, що всім дякую за перегляд. Дякую, що зайшли на цей канал. Підписуйтеся та ставте лайки. І всім па-па!